І до Kyiv. Тут знову відбулася акція протесту навколо скандальної забудови на житловому масиві Осокорки. Сутичка, каміння у повітрі, навіть перекритий проспект Бажана. Чим все закінчилося, знає наш кореспондент.
Ні забудові ціною зелених насаджень. З такими плакатами прийшли під будмайданчик на київських Осокорках зо дві сотні протестувальників. Скандальна забудова на столичному житловому масиві знову опинилася у центрі уваги. Чергова сутичка між місцевими жителями та охоронцями будівництва почалася під час акції протесту. На варті офіційно законної забудови близько шістдесяти охоронців у камуфляжах і балаклавах. Поряд уздовж цього периметру молодики з такими ж пов'язками. Їх мешканці одразу ж охрестили тітушками. Активісти намагались виламати стовпчики, на яких мали кріпитися секції залізного паркану, що й спровокувало сутичку. Учасники ж бурляли один в одного камінням і всім, що потрапляло під руку. Були і постраждалі. Міліція затримала трьох протестувальників, коли люди намагалися знести паркан будмайданчику. Активісти у відповідь перекрили рух проспектом Бажана, вимагаючи звільнити затриманих. Вони заявляли, що не підуть, доки до них не приїде мер Kyiv Віталій Кличко. Упродовж кількох годин обидві смуги руху стояли у величезних заторах. Звільнили дорогу лише близько опівночі після повідомлення про те, що затриманих активістів відпустили додому. Разом з тим, після закінчення акції міліціонери таки знайшли винних і наразі готують документи на затримання двадцяти людей. У столичному ем ве ес повідомили про те, що в результаті сутичок постраждало п'ятнадцять правоохоронців, які знаходяться у лікарні. Наразі відкрито кримінальне провадження за статтею «Хуліганство». Чергові протести розпочалися через те, що вночі дев'ятнадцятого травня на майданчику біля метро «Осокорки» виріс будівельний паркан, попри мораторій за особистим підписом мера Віталія Кличка. На зеленій зоні біля метро планують звести двоповерховий торговельний центр загальною площею майже чотири тисячі квадратних метрів. Протести проти цього будівництва тривають ще з квітня минулого року.